Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам розповім про людину, яку, мені здається, знають всі люди в місті Балаклія, які знають, що таке духовність. Це Шерстюк Тетяна Андріївна, замісник директора Балаклійської музичної школи. Вона багато років навчає українським пісням і танцям, українським обрядам маленьких діток, навчає їх любити і поважати українські традиції. За останні два роки мені декілька разів прийшлося робити репортажі про творчість і концерти її вихованців.
На землі творив він чуда.
Які? Прошу розказати.
Ідуть до нас різдвяні свята. Краще хай колядники нам розкажуть залюбки.
Над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
Скоро, младенче блажений. Це диплом першого ступеня. Переможці всеукраїнського конкурсу «Цвіт дитинства», місто Миколаїв. Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
В небі ангели співають, прославляємо Христа. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, Йосипа десь не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, серденько, спи,
Ісусе, спи.
Тетяни Шерстюк. В цьому році вони проводили заняття і різноманітні були заходи. І також провели останній дзвоник в нашому закладі, були нагороди для діток.
Що б ви побажали Тетяні Андріївні?
Ой, бажаємо Тетяні Андріївні подальшого спілкування з її дітками. Вони такі талановиті, і нехай це продовжується, її талант розвиватися в нашому місті для наших дітей.
Скоро почнеться новий навчальний рік. І я бажаю Шерстюк Тетяні Андріївні і її учням нових досягнень і мирного неба над головою. Україна понад усе, ми переможемо.